Протягом короткого часу статус народної депутатки Мар'яни Безуглої зазнав суттєвих змін. Вона таки покинула фракцію «Слуга народу» та опинилась у списках сайту «Миротворець». Точніше, все навпаки. Спочатку вона опинилась на «Миротворці», а згодом остаточно покинула фракцію. Чи змінило це щось у поведінці Безуглої? За першими враженнями, ні. Вона така ж активна, непримиренна і так само навіжена. У неї надто багато енергії, і вона готова її виплюскувати назовні, здебільшого цілком безрезультатно, а можливо, не розуміючи марноти своєї активності. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. Сьогодні говоримо про народну депутатку Мар'яну Безуглу, чим закінчиться її походеньки, бо, здається, фінал уже близький. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його, також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Безугла як персонаж не є чимось унікальним для української політики. Такі персонажі, які приходили у Верховну Раду у складі певної політсили і потім не вписувались у неї, траплялись в українській політиці перманентно. Наприклад, її ментальна попередниця Наталія Вітренко така ж навіжена особа, втім вона зуміла не лише поколоти соціалістичну партію Олександра Мороза, а й створити власну політсилу, яка потім навіть долала прохідний бар'єр. Або ж Олег Ляшко, який зумів, прийшовши у Верховну Раду з «Батьківщиною» Юлії Тимошенко, відколоти свій власний блок і створити свій доволі успішний проект у вигляді радикальної партії Олега Ляшка. І проект Наталії Вітренко і Олега Ляшка були успішними не лише на загальноукраїнському рівні, а й місцевому, адже зуміли створити фракції у місцевих радах. Однак ця історія явно не про Безуглу, яка, судячи по всьому, про такі перспективи навіть не замислюється. З фракції «Слуга народу» Безугла вже виходила. Тому давайте все ж почекаємо, чи не повернеться вона назад. Так чи інакше, можливості позафракційного депутата куди менші і скромніші, аніж депутата фракційного. Тому постає питання: вийти з фракції щоб що? Як мажоритарниця вона може прибитись до однієї з депутатських груп, які є у Верховній Раді України, і От тільки питання, а чи захочуть вони таке поповнення? Тепер про її членство у Комітеті з питань нацбезпеки. Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки зняв з посади голови підкомітету з питань цивільного демократичного нагляду та контролю народну депутатку Мар'яну Безуглу, фракція «Слуга народу». Отож, автоматично постає питання про її постійні поїздки на фронт у якості голови підкомітету. Крім того, посада заступниці голови комітету їй належалась за фракційною квотою. Народний депутат Федір Веніславський подасть заяву до Державного бюро розслідувань на свою колегу по парламентському комітету з питань нацбезпеки і оборони Мар'яну Безуглу. Причиною цього стало розголошення Безуглою інформації із закритого засідання комітету. Про це Веніславський заявив в ефірі Радіо Свобода. За словами Веніславського, він не може спокійно спостерігати, як Безугла грубо порушує законодавство України про статус народного депутата. Він також вважає, що в її діях є ознаки злочину, передбаченого окремими статтями Кримінального кодексу України. А це означає, що надто активну та балакучу Безуглу мали б судити за доволі серйозними статтями. І тут випливає ще одна неприємність, яка спіткала Безуглу. Вона потрапила до бази сайту «Миротворець». Власне, в обґрунтуванні, яке є на сайті, чому Безугла потрапила в їхню базу, нічого нового немає. Вся діяльність Безуглої здійснювалась публічно. Безугла послідовно воювала проти усіх головкомів та проти більшості чинних генералів українського війська. Чомусь, будучи свято переконаною, що така публічність зміцнює обороноздатність України. Те, що її дії призводять до кардинально інших результатів, у її голову ця проста думка не відвідувала. Зате вона не відмовлялась нахвалювати голову Офісу президента Андрія Єрмака, твердячи, що він не є токсичною особою. Недарма її називають торпедою Єрмака. Зараз її подвиги мусять чимось завершитись. Проблема у тому, що Безугла взялась за те, в чому ані трохи не розбирається і перманентно плутається в базових речах, навіть не пам'ятаючи, що говорити можна, а що державна таємниця, і свій язичок треба прикусити. Дякую за перегляд. Підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.